Всім привіт! Слава Україні! Так сталося, що я вже на цій пшеничці був два дні тому і знімав відео. І відео якоби повинно було виходити в ефір. А їду оце попутно вже вечір і дивлюся на краєчок і думаю, треба перезнімати. Так як отаких сходів два дні тому не було. Було шильце невеличке і майже не було, було не видно рядків. А зараз дивіться, пісня. Я думаю, якщо пшеничка йде в зиму хоча б шильцем, діло буде. Я не знаю, як у кого був посів пшенички, а в нас в цьому році він був дуже і дуже екстремальний. Сіяли в три заходи, в три етапи. Оцей кусочок уже був, попадав у відео, тоді, коли ми досівали оці, ну, далі площу. І вийшло так, що цей посів, отут посіяна пшеничка десятого жовтня, плюс-мінус там, може, я помиляюся на один день. Оце тринадцятого жовтня, там досівалося в кінці дев'ятнадцятого жовтня, і край так само був, досівався дев'ятнадцятого жовтня. Сразу Коля задіскував, і я сразу заїхав посіяв. Тому такі вже пізні всходи, скажімо так, бо по-свіжому сіяне. Плюс поїдемо, подивимося на ту ж модну пшеничку, яку ми купили в сади України. Там еліта і перша репродукція. Так що, хто, кому цікаво, додивлюйтесь відео до кінця. Я там ще приготовив, так як і говорив, таблички, все як має бути, розкажу, покажу. Подивимося, яка в неї ста-, яка в неї стадія розвитку. Дивимося на цю пшеничку. В принципі, при тому, що пізні посіви, вона виглядає доволі непогано. Є з чим порівняти, є що буде, з чим порівнювати, і будемо з весни спостерігати, так як ось пшеничка вже розкущена, ось пшеничка йде шильцем, і ось є край, да, край є край. Тобто будемо спостерігати далі. Як на мене, я своєю роботою задоволений. Я не тракторист, я ніколи не сіяв. Оце перший раз в житті вийшло так, сталося так, що я сів і посіяв. Хто не в курсі, хто не дивиться відео перший раз на моєму каналі, це сіяв ем те зет вісімдесят два з автопілотом і сівалка Ніка. Дивіться, як все рівнесенько, красиво виходить. Коли у нас, коли ми сіяли все время своїми силами, тобто це була СЗшка, то ніколи в житті таких рівненьких посівів в нас не було. Звісно, коли приїжджали товариші своїми посівними комплексами, Хорш там чи Кун, то там, звісно, результат на лице. Але ж, але ж, Так що ставте мені лайк, що я такий спеціаліст, при, спеціаліст у посіві. Значить, дивіться, це я хочу ось показати для тих людей, які СЗшкою, які пишуть в коментарях. Ну, я думаю, що вони тільки пишуть. Які СЗшкою з краю в край йдуть як по лінійці, і в них не виходить на е, сівалки СЗшка е, перекриттів, тобто рядок іде в рядок. Ось дивіться, ось ось стик, його видно прекрасно. Ось о. Ось о ми сіяли одна сівалка десятого, друга сівалка ось тринадцятого, і можна спостерігати, да, що стик він навіть там далі і підгулює. Оце отака красота виходить, коли ми працюємо з автопілотом і говоримо про точне землеробство. У мене немає слів, одні емоції. Все класно, все супер, на п'ять балів. Ніколи в нас таких посівів рівнесеньких ще не було. Так що я думаю, що автопілот і точне землеробство має право на життя. Дивіться, ось рівнесенька полоса, з краю в край. Щас чуть-чуть збільшу. Десь чуть-чуть підгулює, але я грішив на сівалку. Сівалку яким чином, що там, де кріпиться сам сошник до рами, там є салінблоки, і що сівалка гуляє на тих салінблоках. Потім проаналізував і виявив те, що ми дискували отак, а сіяли отак. І виходить, коли проходить дисків, ти ж не будеш все время, е, одна ж сторона на дисках накидає, а друга риє канавку. Ти ж не будеш кожен раз ходити по, по тому сліду, щоб закидати ту канавку. І виходить так, що десь попадало канавка в канавку, і результат на лице. Трактор чуть-чуть шатнуло, сівалку чуть-чуть шатнуло, є такий і момент. Значить, далі по посіву. Все чітко, все рівненько, але коли я сам по неопитності заїжджаю в рядок, не в рядок, а на полосу А Б, і заїжджаю криво, то поки е, сівалка вирівняється, ось, наприклад, це я прийшов оттуда рівнесенько, а ось я заїжджав, і бачите, це мій косяк, це не косяк автопілота. І ось це наглядніше видно, десь тут островок такий був. Ось. Ось, бачите? Оттуда чи туди я йшов, неважно, чітко. А ось заїхав я криво, получився такий результат. Це все мій косяк, моя неопитність. Але результат супер. Задоволений я своєю роботою, так сказати, на всі сто відсотків. Бачите, тут вже кущення спостерігається зачотне. По два пагонці ось є з одної зернинки. Може, подекуди є і три. Не знаю. Е, що я ще думав? Ті підписники, які в мене брали пшеничку на посів, оцю Red джі ті Practic, аби ви мені на Viber поскидали, яка у вас зараз пшеничка і коли ви її сіяли. Цікаво буде подивитися, проаналізувати самому для себе.
Так, що ж я ще хотів сказати? Щось я ще хотів сказати і забув. А, значить, по пшеничці. Це в нас Red G T Practic. Висів на сівалки виставили двісті п'ятдесят п'ять кілограм, так як посіви пізні, рішили загустити. Е, в рядочок сипалось добриво сульфат амонію е, в перемішку із нітроамофоскою, бетономішалки ми це все красиво перемішали. І вийшло доволі непогані отримані всходи, при тому, що посіяно пізно. Попередник соя, соя Аполло рання, яку вбирали ми не в серпні місяці, а у вересні, там десь в середині чи на початку, не пам'ятаю. Так як сроки вбирання, сроки посівів в цьому році дуже зміщені. Пишіть, коментуйте, як вам пшеничка. Пойдет чи не пойдет, результат буде чи ні. Я думаю, що буде. Якщо є шило, значить буде і результат. Василовича, коли в гості їздив, він мені взагалі казав, я ось, каже, хочу попробувати. Вкинуть її, хай хоча б до Нового году наклюнеться. А там, каже, весною діло потім буде. Ну, не знаю. Поживемо, побачимо. Але тут результат є. Поїхали на... О, вже он сліди браконьєрів. Чи кого. Не видно. Сліди машини вже зайців ганяють. Ох і люди. Без оператора, я вам скажу, поганенько, вже темніє, але треба ж діло довести до, до кінця. Як і казав, молодий фермер фуфла не гоне. Як сказав, так і робить. Значить, знаходимося ми зараз на тому демополі, де ми сіяли пшеничку від Сади України, перву репродукцію і еліта. Еліта у нас ось вона. Це в нас сорт Ліль. І є сорт Лемі, це німецька е, перша репродукція. Вона ось ось, зараз я їй це все покажу. Зробив я отакі таблички. Зроблю е, ці. Заб'ю якісь палички, прикріплю отакі е, ці ж листочки, заламінірував, все красиво, для того, щоб для себе, для вас, щоб показувати. Ну і, звісно, для тих людей, які по місту тут захочуть заїхати, подивитися, що тут відбувається. Плюс розпечатав отакі сертифікати, які, які мені надали, надала компанія Сади України, щоб все було красиво, все було чотенько. Тут ось сертифікат на пшеничку Ліль. Знизу, знизу ось все. Та давай. Сертифікат на пшеничку Леммі. Тобто все, все чотенько, як має бути. Зробив, так скажем, на славу для себе, ну і, звісно, для вас. Тобто ця пшеничка В майбутньому буде продаватися, всю ж ми її залишати не будемо. Ну і для того, щоб підтвердити свої слова, спеціально е- роздрукував такі документи, які підтверджують. Значить, дивіться по цій пшеничці. Вже темно, звісно, погано видно. Ну, тут суть понятна, на словах я об'ясню, що тут вся пшеничка е, іде шильцем. Далі там вже йдуть морози, тобто, я думаю, пшеничка вже розвиватися не буде. Шильце, це я рахую теж, що добре. Є шильце, значить діло буде. Ось перша сівалка, яку я тут заходив косо-криво, аби живо, як ото говориться. І бачите, який в мене получився ось просак. Як я рівно не старався іти, нічого з цього не вийшло. Он получився островок, бачите? І ось коли вже я пройшов по автопілоту. Просто красота. І ось по другу сторону в мене тут теж пшеничка. Це перша репродукція. Теж файно все посходило. Супер. Висів той самий. А, ні, ми тут зменшували висів. Треба передивитися відео, не пам'ятаю, який тут стоїть висів. Спеціально оставив ось дорогу таку. Там у нас під кукурузою теж проходитиме дорога, так як у нас це демополе. Але ми це взиму задискуємо, заоримо, кинемо канаву в коліно, щоб не було такого, що їздять по пшенички і трамбують. Бо я так розумію, що всім пофіг, чи є комендантська година, чи ні. Тобто все зробимо, все задискуємо, все буде супер. Оце я, значить, досіяв, потім відступив сівалку і зайшов по новій лінії А Б і вийшов отакий результат. Щоб можна було спостерігати пшеничку як в цьому краю, так, звісно, і в тому. Так що так, супер, гарно, мені подобається. Пишіть, коментуйте свої думки по поводу того, коли пшеничка йде шильцем у зиму. Чим гарно працює прикатка сівалки Ніка. Ось, як ви можете спостерігати, усе зерно знаходиться, не зерно, верніш, ну і зерно в тому числі, плюс і саме стебло. Воно знаходиться в канавці. Тобто, якщо в нас оцей ось бугорок, він уже сухий, да, сонце його припекло, він уже висох, то ось в канавці видно чорненьке, тобто тут є волога. А волога це що? Правильно, успіх до майбутнього врожаю. Коли ми сіяли СЗшкою, ззаді в нас боронки, боронки що зробили? Правильно, все загорнули, площа получилася рівніша, питань немає, але е, верхній шар, який, який зробили боронки, він нас швидше висохає. Ну, це таке, поживемо, побачимо. Площа нерівна, теж після сої, одна дисковка і посіяно. Ви ж бачите, отаке все. Але взагалі Непогано. Пшеничка, що ця зійшла гарно, що ця зійшла. По всхожості все, питань немає. Теж вона сіяла з міндобривом, е, сульфа, е, сульфат амонію і нітроамофоска е, один к одному. І висів десь в районі ста кілограмів був. Виставлений на сівалки. По забарвленню, коли було сонце, то ця пшеничка має світліший е, колір, чим ця. Ця така насищено зеленіша, чи навпаки. Та ні, оця, мабуть, зеленіша, чим оця. Вроді би таке було. Так що така пшеничка на сьогодні. Я задоволений. Так що всім пока, відео заканчую. І, звісно, все буде Україна.